Згадайте ситуації в житті, коли ви чітко розуміли, чого ви хочете. Ось таке, ось такими параметрами, ось така вартість, ось стільки. І те, що ви чітко розуміли, і те, що вам дійсно було потрібне, я переконаний, ви це досягали дуже швидко і досить легко. Знаєте, як ніж по маслу, так швиденько і легко вдавалося, що іноді самі дивувалися, як таке може бути. Тому, щоб цей стан знову ж таки відновити, але тепер на всі сфери життя важливо розуміти, зрозуміти і пізнати себе. Тобто основою для збалансованого життя є повноцінне розуміння себе. Відчувати, що ви на рівні тіла проживаєте, фіксувати свої емоції, слідкувати за своїми думками, знати свої бажання, потреби і здібності. І це є фундамент для того, щоб, спираючись на нього, далі ви вибудовували баланс в своєму житті у всіх ключових сферах. І тоді коректно вибудована сфера, згідно ваших потреб життєвих, буде завжди вам давати віддачу.